Добрий день, мене звати Червенко Анастасія Дмитрівна, я студентка групи П З П І двадцять один один. Це відеодемонстрація четвертої лабораторної роботи, а саме створення клієнтської частини програмної системи Testify. Спочатку зайдемо до системи за допомогою логіну та паролю адміністратора системи. Ми потрапили на сторінку меню ресторану. Тут ми можемо побачити усі страви, які є у ресторані, та інформацію про них. А ми можемо сортувати, тобто побачити увесь меню, або ми можемо побачити лише перші страви, або ми можемо побачити лише другі страви, напої, або отримати статистику з популярності замовлень усіх страв, тобто кількість замовлень для кожної з страв. Добре, повернемось до виводу усіх страв. Що ми робимо? Ми можемо додати нову страву, наприклад, ще один овочний суп з такими ж даними, і обираємо перші страви. Бачимо, успішно було додано. Оновлена сторінка. Ось наші дані, ми можемо тепер їх змінити. Наприклад, ми хочемо, щоб цей суп а, коштував двісті гривень, та це нехай буде напій. Ми оновили. Що ми бачимо? двісті гривень, та тепер це напій. І також ми можемо тепер видалити наш суп. Бачимо, він видалився, залишився лише перший. Добре, а перейдемо до замовлень. Що ми можемо тут зробити? Також ми можемо а, змінювати вже наявне замовлення, видаляти та додавати. Спробуємо додати нове замовлення. Обираємо номер столику, наприклад, тринадцятий, ставимо дату та час, наприклад, двадцять п'яте, ось так, і якийсь коментар, нехай буде такий, і статус, статус замовлено. Бачимо, успішно було додано, ось наша інформація, можемо змінювати і можемо видалити її. Бачимо, воно видалилось. А йдемо далі. Бронювання. Тут ми можемо побачити інформацію про усі бронювання. А також ми можемо додати нове бронювання, обираємо знов-таки номер столику, обираємо людину, користувача системи, наприклад, Петренко Марина. Обираємо дату, на яку ми хочемо створити нове бронювання, кількість людей, нехай буде троє, та якийсь коментар. Додаємо, бачимо, букінг був доданий успішно, ось наша інформація. А також можемо змінювати та видаляти. Бачимо, воно видалилось. Йдемо далі. Столи. Так само виводиться інформація про усі столи. Можемо додати новий стіл і задати йому статус, або він вільний, або він зайнятий. Бачимо, було додано успішно і можемо видалити.
І видалено теж було успішно. Переходимо до панелі адміністрування персоналу. Тут ми можемо побачити інформацію про усіх співробітників, їх ролі, зарплату та іншу інформацію. Можемо додати нового співробітника, наприклад, Невари Олега, нехай він буде кухарем, зарплатою двісті шістдесят гривень, телефон, картка, логін, нехай буде Невари три, та обираємо йому ресторан, наприклад, той самий Варето. Уважно вводимо пароль, який буде потрібен. Бачимо, був успішно доданий. Перевіряємо. Бачимо, ось наш Невари Олег. Також можемо змінювати інформацію про нього та видаляти. Повідомлення про те, чи впевнені ми, що хочемо видалити цього співробітника. Якщо хочемо, то ось ми його видалили. Також тут ми можемо отримати репорт за роботу співробітників за певний тиждень. Що ми для цього робимо? Ми обираємо дату, від цієї дати буде відраховано сім днів вперед, і ми отримаємо кількість годин, відпрацьовано з цієї дати кожним працівником. Бачимо, рахую правильно. А йдемо далі. Це розклад працівників. Тут ми можемо додати нову зміну працівникам. Обираємо спочатку працівника з нашого списку, нехай це буде хороша Тетяна. І тут ми задаємо їй робочу зміну, наприклад, з двадцять шостого числа, з шостої години ранку і двадцять шостого числа по двадцять один. Ми додали, було додано успішно, перевіряємо. Ось воно додалось. Слід зауважити те, що час нам зображений у моєму часі, а у системі він зберігається у універсальному. Також можемо змінювати, також можемо видаляти робочі зміни. Бачимо, вона видалилась. А йдемо у вкладку «Ресторан». Тут ми можемо отримати інформацію ресторану, під яким зараз записаний наш адміністратор. Далі ми можемо перейти до вкладки «Меню», тут ми вже були, можемо перейти до вкладки «Продукти», тут зображені усі продукти, які є у нашій системі, у нашому ресторані. Тут ми можемо сортувати їх за алфавітним порядком, за зворотнім алфавітним порядком. Можемо сортувати за кількістю по зростанню та за кількістю по спаданню. Також ми можемо додавати, наприклад, морква, нехай буде двадцять один кілограм, додаємо, було додано успішно. Перевіряємо, ось морква двадцять один кілограм. Можемо змінити, наприклад, якщо ми хочемо зробити, щоб у нас було п'ять кілограмів моркви. Зберігаємо і отримаємо дійсно п'ять кілограмів моркви. Можемо також видалити. Перевіряємо, воно було видалено.
І переходимо до адміністрування. Бачимо, це вкладка роботи з даними, це наявні усі бекапи у нашій директорії. Ми можемо відновити будь-який з цих бекапів або можемо створити бекап бази даних новий у тому стані, у якому вона є зараз. Трохи почекати, отримаємо повідомлення, що бекап був успішно створений. Після цього ми можемо відновити систему за нашим бекапом. Останній бекап зберігається зверху, наприклад, ми за ними хочемо відновити нашу систему. Нажимаємо Restore і бачимо, що база даних була успішно в нас відновлена. Також ми можемо вийти з системи. Тепер увійдемо у систему за звичайного співробітника ресторана, а не за адміністратора. Для цього вводимо його дані, одразу потрапляємо на сторінку профайл, де можемо побачити інформацію про поточного користувача, який зайшов у систему, та змінити цю інформацію. Також робочий має доступ до замовлень усіх, може їх продивлятися та змінювати, має доступ до столів, може їх змінювати та видаляти, доступ до розкладу, може додавати свої зміни робочим. Слід зауважити, що він не може змінювати співробітника, бо має доступ лише до створення собі нових змін. І доступ до меню конкретного ресторану та його фільтрування, так само, як і адміністратор. І виход з системи. На цьому це все. Дякую за увагу.